Дякуємо Богові за те, що в наших серцях поруч з любов'ю і надією живе віра. І завдяки вірі з оцих руїн відродиться, розквітне, постане нова Україна. Зло, що прийшло на нашу землю, неминуче згине. А Великдень? Великдень нагадує, що після таємної вечері, після зради Іуди і після Голгофи настає Воскресіння. І прошу, щоб Бог дав нам всім сил боротися далі. Не до кінця, як інколи кажуть, а обов'язково до перемоги. І це буде не просто перемога України над Росією. Це буде перемога світла над темрявою, правди над брехнею, любові над смертю і гідності над безчестям. Христос воскрес!